Дупер, пупер, мупер, пупер, привіт! І це другий день, як ми вирощуємо цибульку. Ось тут мої цибулечки стоять. Ось вони тут трошки вже почали рости. Ось оця ось. Ну, тут щось не дуже видно, змінень якихось. Ну, а ця ось. Бачу. І ще я вчора вам не казав, у мене отут росте отака якась квітка, чи що це взагалі? Трава якась. І я тут уже підготовив місто, де будуть рости наші будущі цибульки. Ми їх потім посадимо. Ось можна тут трошечки полить. От, коротше, ось так має вигляд наші цибульки. Дивіться, як їх за віконечком прикольно видно. Там он якісь розборки непонятні. Усім пока!